Відкриваємо діяльність недобудованої церковці. Я її вже облаштував всередині під служіння, вже попробували, як грають дзвони наші. Е, на третю годину буде служба Божа.
Хватай.
Хто буде, якщо би було можливо бажання посповідатися, причаститися, буде можливість.
Ні, які полі, вообще.
На, на, там є такі великі свічки, вони будуть горіти.
Від, від артилерії, там чи що щось таке.
Навіть собі чи вдень, чи ввечері, навіть якщо нема служби чи молебня, хто проходить собі зайти, там де вівтар, там є столик, там є ікони, зайти, помолитися, поспілкуватися з Богом, так би мовити.
Рісти.
Кожен, кожен буде мати таку можливість. Намагайтеся також, скажімо, ті, бо час нелегкий, час, коли людина по-особливому відчуває, скажімо, потребу знайти більш тісний контакт з Богом. Того намагайтеся, коли важко, коли якось десь щось так на серці, на душі, намагайтеся самі з тим не справлятися, намагайтеся підійти до капелана, священники переїздити будуть, ну я буду старатися якомога більше, а навіть якщо інші, намагайтеся поспілкуватися і то, скажімо так, очистити душу від того духовного бруду. І пам'ятайте єдине, що наша справа свята, тому що кожен з вас кує майбутнє для нашого народу, для нашої держави. Більше того, справа за сві... оборони своєї землі, то є свята справа. І то не просто слова, то Господь так само стверджує, коли каже, що нема більшої святості, більшого блага, ніж воїн, який поклав життя своє за друзів своїх. То
А, чи, а вони ж, в них теж є священники. Що їм священники кажуть? То, що вони обороняють свою землю.
е, є хво... Дивися, е, справа в тому, що московську церкву взагалі церквою назвати дуже важко.
М.
Вона завжди стоїть, якщо українська церква чи церква будь-яких інших народів при небезпеці вона стояла на захисті своєї землі, вони викривили у своїй брехні все, навіть церкву, навіть бачення церкви.
М.
І їхня московська церква, вона завжди на протязі історії московської держави, вона стояла на стороні шовіністичної імперії. Е, диявол не має сили створити, диявол має силу перекрутити, викривити, збрехати. Е, Христос попереджує, що прийде час, коли прийдуть вовки в овечій шкурі. Вони прийшли, вони там, в обличчі. Я не кажу, що в російській церкві нема святих. Там є святі, там є такі, як Серафим Саровський чи Філарет Московський. Там та, на протязі історії були і святі, дійсно святі мужі. Але більшій частині вони, навіть єпископи, священники, це ен ка ве дисти у рясах. І вони викручують, викручують навіть. Не може бути свя... Є наука церкви, не віжу навчи, на гріх мовчати, то є гріх. Є заповіді Божі, де казано не вкради, не вбий. А людина, яка прийшла на чужу землю нести зло, вбивати, грабувати, це вона переступає заповідь Божу, вона вже чинить гріх.
І вони можуть про це говорити багато, вони можуть про це говорити навіть на перший погляд мудро, але вони хочуть, пере, пере, скажімо, перевчити навіть науку Христа. Ну так, так неможливо, так не буває. Справа свята, справа воїна, тоді свята, коли він захищає землю. Коли він нападає, він вже чинить гріх. Того, що він йде на чужу землю, є такий вислів, що в чужий монастир зі своїм уставом не ходять.
А хрестовий похід, як ви це, що скажете, що це було?
Хрестовий похід, ну там була, скажімо, саме чітко і саме доступно про це сказав Іван Павло Другий. Він не одразу про це говорив. То теж була агресія, то теж була агресія, ну, теж прикривалася метою захисту святої землі, метою захисту християн. Ну, щось подібне і Росія робить. Не можна прикривати агресію на чужу землю, на чужий народ. Не можна. Кожен народ має Богом дану землю, кожен народ має, скажімо, свою культуру, кожен народ прославляє Бога. Можна толерувати, можна спілкуватися, але з мечем, хто прийде з мечем, від меча і згине. Будемо говорити на даний момент про нашу боротьбу. І саме, саме в тому полягає. Наша е, сила, наша сила, як і наших... Ви пишіть далі, кожен можете щось написати. Кожен напишіть щось, зверніться, коротесенько. Оцей цей прапор, наприклад, так ми з Піски, як, сауна, чи як воно, отак так.
Артилерія. Що?
А?
Чого саме? Артилеріст?
Артил... Ну, від артилеристів, так ми його передамо десь на якусь єпархію чи, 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 чи якихось дітей. Ми, от я, я, я пізніше трошки розкажу про, самі, про саму акцію, для чого ми це робимо.
Напиши.